Та ні. По-моєму, Тисмениця. Значить, продовжується зустріч на... Ага, спасибо. На другому столі фінальна гра за 3-4 місце представник Калуша і Тисмениці. Тимчишин Іван з Савчуком. А как зовут его? Виктор, да? Да, по-моему, Виктор. Прекрасний удар. Справа переходящий топ Ваня пустив. Молодець. Значить, нам підсказали не Віталій з Тисмениці. Прекрасний топ.
А ну по секрету мне расскажи. Она предрасположена к этому слову?
Третій сет 8-8. 9-9.
Зажал левый, хорошо зажал.
2-0. По сету.
Право.
9-10.
Да.
Прекрасно. Двумя Ваня молодець.
Давай, давай, доганяй. Що ти за Івана не це, Володя, не це? Що скажи йому, чуєш?
А он со мной не говорит, что я буду с ним говорить?
Ні, ну понятно, не слухай. <laughs>
<laughs> У него звездная болезнь появилась, да я не хочу.
О, бач. Тихенько, мікрофона тут все хапають.
А?
Тихенько, тихенько.
Ну я молчу.
О,
Да, м'яч на халяву. Нагадуємо, 2-0 по сетах, Калуш поки що програє. Подача Тимчишина. 11-12. А, молодець. Давай, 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 Ваня, працюй, працюй.
Ну, Савчук пожалел, что не попал.
Роби 2-2.
Міг завалити, міг.
Да, видел.
Як хватило би там, він же і сам би
Всі чомусь тут переживають за Калушанина, Тимчишина Івана.
Он уже тоже видел как-то очко.
і руку не затягнув.
Ну,
У мене акумулятор вже підсів, я не знаю, чи він дотягне.
значит, Савчука надо просить. <laughs> Чтоб строже играл.
Прекрасно. Молодець, молодець.
Забігай, Вань, забігай.
Сорвалась подача. Взорвалась подача. Хотел закалить, а получилась такая морская.
Ай, хорошо задав.
Якби вдав вперед, а він по...
Бачимо, Франківськ за Калуш почав боліти. Та, сусіди як ніяк. Нагадуємо, 2-0. По сетах рахунок в сеті 13-13. Подача за Тисменицю. Знов поймав. Рахунок рівний 14-14. Треба макрозйомку робити. 15-14. Хто? Витягне, дожене, 2-2 зробить.
Гра за третє-четверте місце. Калуш, Тисмениця. Оу, мужчина! Так, молодець, бачимо, Калуш зрівнює, скорочує рахунок по геймах 1-2. 1-2 за богородчанами. Так, нагадуємо, проходить сьогодні другий день змагань. Закінчиться фінальні зустрічі. 19-й турнір міста Івано-Франківськ. Пам'яті Леоніда Герасима Покладенка. Фінальні зустрічі вже ми всі відіграли, бачимо, лишились Тисмениця і Калуш, представник Тимчишин Іван. До речі, рахунок 1-2 по сетах. Значить, бачимо Тисмениця Савчук Віталій. Поки що по геймах виграє. Подача 5-5, четвертий сет. 6-5, 6-5, 6-5. Прекрасний топ. Молодець, Ваня, молодець. Представник Калуша Тимчишин Іван грає дуже агресивно, грамотно, технічно. Так, бачимо, калушані боліють за своїх земляків. Пан Володимир, як він? Дожене 2-2 зробить Ваня?
Не.
Я думаю, що зробить. Якщо буде свою гру грати. Віддав.
Бігати треба йому треба ногами грати. Заходити справа.
Так, йому самому треба ці свої умови ставити.
Справа трошки. А, де? Зліва ні.
Поспішив, трошки поспішив.
Только что Савчук не расслабился.
Толкнув куди?
Сейчас у него запасик есть немного.
Прекрасно. Хороший топ.
І що, так і нема?
Хороший топ.
Так і нема?
А що, щось пропало?
Мені мобілки, та гроші там ті 50 гривень 100.
Сумка пропала, да?
Та ні, я вкрали мобілку там деньги.
Дет 8, 2-1 по сетах. Калуш програє. Фінальній зустрічі за 3-4 місце. Да. 8-10. 8-10. Да, на жаль. Закінчилось Тисменець. Віталій перемагає пана Івана з Калуша. Тимчишина. Інтересна гра. Третє місце фінальної зустрічі.